Дорогі мешканці міста Умані, на сьогоднішній день мені надійшла інформація, що люди отримують платіжку від ТОВ «Екоклінер». Це та компанія, яка здійснює вивоз сміття в Умані, в якої вдвічі і більше збільшено тарифи. Вони посилаються при цьому на рішення міськвиконкому номер 72 про затвердження тарифів на послуги вивезення побутових відходів. <clears throat> Звертаю вашу увагу, що це рішення повністю незаконне сьогодні, бо оскільки на сесії міськради 29 березня депутати не схвалили збільшення тарифів, то залишається діяти рішення Уманської міської ради ще від 12 квітня 2011 року номер 2.9-7/6 про затвердження тарифів на послуги з вивезення побутових відходів. Тобто діє старе рішення, тому я закликаю всіх свідомих уманчан не платити паразиту структурі, яка сьогодні фактично незаконно хоче з вас брати два і більше разів більше, і посилатися на рішення старе міськради ще від 2011 року. Для всіх викладаю юридичну довідку по цьому питанню і тому вважаю, що ви мусите платити лише по старим тарифам. Звертаю окрему увагу, що сьогодні, на жаль, вивіз сміття здійснює не підприємство комунальник, а навпаки здійснює посередницька структура, де співзасновником цієї структури є депутат Симоненко, він міськради, він так само є співзасновником компанії «Круїзавто», яка здійснює перевезення в Умані. Тому вважаю, що ми не мусимо платити посередники такі великі гроші, і тому всіх закликаю не платити по новим тарифам згідно рішення міськвиконкому номер 72, бо воно є незаконним. Для всіх викладаю довідку. І надалі буду ваші інтереси, дорогі уманчани, відстоювати.